Друзі, всім привіт! Ми на арені Львів. У рамках двадцять восьмого туру чемпіонату «Рух» приймає рівненський «Верес». Сьогодні Львів нашого суперника зустрічає справжньою осінньою погодою. Проте я переконана, що попри похмурий та дощовий день гравці подарують класну, напружену та емоційну гру. одинадцятого травня – День матері, тож на матчі «Рух – Верес» кожну маму на трибуні очікує красивий та приємний подарунок від генерального партнера «Онур Груп».
Святом День матері.
Дякую. Дякую.
Це вам.
Дякую.
Матері.
Дякую.
Дівчатам.
Дякую. Дякую.
Матері, це вам.
Дякую.
Матері.
Дякую.
Да, я знаю.
Гравці «Руху» перед початком поєдинку подарували своїм матерям букети квітів від партнера клубу «Амор Флаверс».
Емоції, хвилююся дуже, і кожна матір переживає. І сказали, що вийду на поле до дитини. Це дуже...
Вперше виходили на поле?
А, це перше на поле. Надіємося, що буде нині перемога. Вже ж. Карабін заби... має забити.
Я вдячний партнерам за цей момент. Мені віддали чудовий пас, тож я використав свою нагоду і перекинув воротаря. Дуже щасливий, емоції класні, бо сьогодні гра нам вдалася.
Як вам гол Бабу?
Файно, дуже файно, класно. Вони переможуть. Нам ще більше голів. Два гола заб'ємо. Рух буде мій!
Як вам перший тайм?
Супер, забили матч, забили м'яч, ведемо по грі. Я думаю, що маємо дожимати Верес. По грі ведемо. Трохи закрились в атаці, але я думаю, що гра під нашим контролем і все буде гаразд.
Як вам перший тайм?
Чудово, гарні емоції. І ще можуть наші дітки розказати. Як вам, Маш?
Як перший тайм?
Е, дуже добре. Забивають гол два рази, і там е, був дуже гострий момент, е, там, де вони, там, де був офсайд.
Що очікуєте від другого тайму?
Тільки перемога.
Перемога. Перемога.
Вітаю тебе з твоїм дебютним голом. Неочікувано. Як тобі вдалося зреалізувати цей момент? Гол був забитий головою.
Напрацьовували весь тиждень з тренерами цей момент, тому це було досить просто, тільки треба було туди вбіжати і підставити голову.
Загалом, що можеш сказати по грі від суперника, та Верес доволі непростий суперник.
Ну, знову ж, силова команда, амбітна, досить непросто, але добре, що ми вистояли. От, фізично, я так думаю, були готові, тому такий позитивний результат.
Останніх три матчі ми набрали сім очок, дві перемоги, нічия, і Олег в всіх матчах грав в основному складі. На мою думку, він досить якісно зіграв всі ті всі три матчі. Він справді хороший футболіст, футболіст універсал, він може зіграти не тільки центрального захисника, може в середині поля зіграти. Такі футболісти цінні, тому що можуть в будь-який момент зіграти на різних позиціях. Ми задоволені, як він зараз виглядає.
Емоції неймовірні. Дебют – це мрія, певно, в професійній лізі. Дякую за довіру тренерам. Я думаю, що це моя праця. Все, я планую далі тільки розвиватися і прогресувати.
Ну, він хороший перспективний футболіст, на сьогоднішній день не більше, тому я тільки що вже сказав, футболіст не має права зупинятися, йому треба зрозуміти, що тільки завдяки праці він може далі прогресувати, далі рости як футболіст, тому в нього попереду дуже багато роботи. Якщо він впорається з тим всім, я вважаю, що він може вирости в футболіста хорошого рівня.
Ми були налаштовані, щоб досягти позитивного результату, тому що ми в першому колі зіграли досить поганий матч з Вересом і поступили в цьому матчі, тому хотіли взяти реванш і налаштовували команду тільки на перемогу в сьогоднішньому матчі.
Хлопці, як вам гра? Добре. Клас, а гол бабу і Горіна? Кого більше сподобався? Перший чи другий гол? Як тобі загалом атмосфера, підтримка вболівальників?
Так, дуже дякую їм. Бачу, багато дітей прийшло, кричали, тому завжди приходьте, завжди підтримуйте, ми завжди чекаємо на вас.
Сьогодні жовто-чорні дали бій супернику. Друзі, пишіть внизу в коментарях ваші враження від поєдинку «Рух – Верес». Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Ruh TV. Не забувайте і про інші соціальні мережі клубу. Ну а наступна гра у нас на виїзді проти лівого берега.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – преміум партнер клубу Рух.